Містер і місіс Малишки – це новий гостросюжетний детективний серіал від телеканалу 2+2, прем'єра якого запланована на осінь 2024 року. Головні герої серіалу Олександр і Марія Малишко – міцне, але дуже незвичайне подружжя. Вдома вони ніжні, уважні один до одного чоловік та дружина, люблячі батьки. Однак варто вийти за поріг квартири, як Малишки перетворюються на непримиренних ворогів – слідчого та адвоката. Олександр упевнений, злочинець винний і має понести покарання. Марія, навпаки, вірить у невинність підсудного, поки не доведено зворотне. Для того, аби зібрати достатню кількість доказів на користь своєї версії, обом доводиться допитувати свідків, проникати в закриті приміщення, оглядати місця злочину, битися, стріляти та влаштовувати перегони. Їхнє професійне протистояння створює не лише масу комічних ситуацій, а й конфліктів, з якими вони намагаються справитися. До речі, шоуранер серіалу Сергій Карпенко розповів, що кожна нова серія серіалу «Містер і місіс Малишки» принесе нові випробування для головних героїв. Також він впевнений, що глядачі відчують інтригу, напруження, динаміку та гумор, якими наповнена стрічка, і залишаться в захваті від гри талановитих акторів та роботи всієї команди проєкту. Подружжя Малишків грають Валентин Томусяк та Вероніка Мішаєва. Також у серіалі знімаються Даша Трегубова, Поліна Громова, Дмитро Соловйов, Влад Писаренко, Анастасія Євтушенко. Загалом «Містер і місіс Малишки» – це не просто серіал, а цікава історія про кохання, професіоналізм та особисті принципи, яка підкорить серця глядачів. Тому не пропустіть прем'єру серіалу вже цієї осені на телеканалі 2+2. Коли буде офіційно відома точна дата виходу, то я вас про це повідомлю. А поки що пишіть в коментарі, що чекатимете на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!